Як парость виноградної лози, плекайте мову. Пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіше від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає. Народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морським немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й даля. Не майте гніву до моїх порад, і не лінуйтесь доглядати свій сад. Щороку, 21 лютого, світова спільнота відзначає Міжнародний день рідної мови. Це свято є особливим для усіх нас, адже українська мова є найціннішим багатовіковим надбанням, душею нашого народу та його генетичним кодом. Протягом багатьох віків наші предки відстоювали не лише свободу української землі, а й право на існування та визнання української мови. Сьогодні наша велична і малозмучна мова гордо лунає з уст мільйонів людей. Тому головне завдання кожного українця любити, берегти і збагачувати материнське слово. Як море починається з річки, так українське слово з писемності. Наше слово набувало сили на пергаментах Нестора Літописця, шліфувалося у творах Григорія Сковороди, поглиблювалося під пером Івана Копляревського і Тараса Шевченка. Пізніше удосконалювалися Іваном Нечим левицьким Лесі Українкою, Мирним і Михайло Коцюбинським та батьма іншими видатними українцями. Нехай материнське слово буде для всіх нас оберегом. Запишна, співуча, гнучка, милозвучна, сповнена музики, квіткових пахочок. З кількома дітими супроводжується визнання української мови. Той, хто зневажливо ставиться до української мови, Саме може викликати поваги до себе. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Ми повинні бути свідомі того, що мовна проблема актуальна для нас і на початку 21-го століття, і якщо ми не схаменемося, то матимемо дуже невтішну перспективу. Як парость виноградної лози. Плекайте мову пильно й нестанно політь бур'ян. Частіше від сльози вона хай буде. Вірний слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоча й живе своїм живим життям. Ну що б, здавалося, слова, слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Як довго ждали ми своєї волі слова, і ось вона співає брениць, брениць співає наша мова, чарує тішить і п'яниць. Найбільше і найдорожче добро. Кожного народу це його мова та жива схованка людського духу, його багата скарбниця, яку народ складає і своє своєдавленні життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почування. Яке прекрасне рідне слово, воно не світ, а всі світи. Мова росте елементарно, разом з душею народу. Мова це коштовний скарб народу. Слово чому ти не як криця, що серед бою так ясно іскриця? Чом ти не гострий, безжалісний меч, той, що здіймав вражі голови з плеч? Ти велична і проста, ти стара і вічна нова, ти могутня рідна мова, мова пісні колескова, мова матері уста. Українська мова, вона співуча лагідна. дзвінка мова, українська мова рідна і дорога така. Це матері мова, я звуки її люблю, наче очі дитини, о мова українська, хто любить її хто любить мою батьківщину. Мова ж моя мова, мова України, ти така казкова пісня соловійна. Розквітай під небом пролюском прекрасну, а любов до тебе в серденьку не згасна. Мова наша мова, мова кольорова, в ній озадря травнева й тиша вачарова, мова наша мова, літ минулих повість, сила наша совість. Євні і кортилися, віхола залія, завірюха хутовина, хуга за меті. Та не в тому справа, що така багато, полугала слова нам у боротьбі. Солов'їну, баренку, колосисти становики, українську рідну мову дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас. Мов райдуги арки над морем полон, Що в небо музикою лине, де славить життя, золоте жий ворон Це мова моєї Вкраїни. Іди по світу рідна, в шані і в привіті. Ти для мене рідна і найкраща в світі. Мова ж моя мова, мова чарівниця, чарениця, низгоса духовна, батьківська криниця. Лиш народився я голос почув, Щасливий, радісний і світлий, Маленьким сердечком уже тоді відчув чув, голосок привітний. У нього звучало ласко і тепло, и слово було ніжне і пистуе, до себе бабу воно. Лунало світло і тонтуємо. Матуся до серденька притискала. і коли пісню заспівала, а пісня та була сама класа, Що з повитку мене вдарувала. Цікавинки про українську мову. Однією з родзинок української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Навіть слово вороги має зменшувальну пестливу форму, яка вживається в гімні України. Пам'ятаєте, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці? Найоживленішою буква в українському алфавіті є літера П. Саме з неї починається найбільша кількість слів. Натомість найменш уживеніша. Буква Ф. Її вживають переважно в запозичених словах. Найдовше слово в українській мові складається з 30 літер. Спробуйте вимовити дихлордифенільтрихлометиметан. Це хімікат для боротьби зі шкідниками. У нашій мові є особливі слова, палідроми це так звані дзеркальні фрази або слова. Їх можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Ось, наприклад, я несу гусеня» або ж ротатор. Я, українка, горжуся й радію. Жірідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні, і вірші складати. Я українка, живу в Україні. На вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість ліси і сади, озера і річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, і долини, і цвіт білосніжний у лузі калини, в душі мої солодко грає сопілка. Бо я з України, бо я українка. Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас соловіна, в квітних садочках червона калина, рідна земля для нас всіх Україна. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як єська вода, то Україною диво барвінкове, багата мова і вічно молода. Живи вкринське слово, процвітай, моє маленьке серденько, Звеселяй кожну сім'ю і оселю забітай там, де люблять і шанують рідний край. Щоб пам'ятали нині назавжди, якого роду доньки ми сини, красу своєї мови бережи, Бо житиме вона, то житимемо й ми. Вивчайте, любіть свою мову, Як світу, вітчизну любіть, як степів касу калину, як інгу неба бовкий. І гордо, і велично я мого солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує світ, українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує світ. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній праві прадників течія, та кажуть, дідайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. У шелесті трав у цвітінні калини Я чую цю мову у сні і наяву. Вона в моїм серці це вся Україна, я дихаю нею я нею живу. Мова краса спілкування, мова то сонце ясне, слово то предків надбання, мова надбання моє. У мова, ти як дивна сопілкою, то звеселяєш, то хвилюєш нас. Тобі вклонялась Леся Українка і благословенний батько наш Тарас. Від інших мов вона найгірша для українців наймаліша пісення, ніжна і дзінка, мови Шевченка і Франка. Я так люблю, я так люблю тебе, моя співуча українська мова, в тобі шумить полісся голубе і дуже хвилі гомонять Дніпро. Мова рідна, коло материнська рідна мова. Мого сили й простоти, Гей, яка ж прекрасна ту. Багато на землі красивих мов, але одна у світі найгарніша, та, що звучить довкола знов і знов, та, що для серця мого найрідніша. Немає іншої такої серед всіх, що струни серця ніжністю таркає, вкраїнська мова вічний оберіг, де кожне слово піснею лунає. Немов криниці і з казкових мрій, неначе пісня в небі журавлина, вона веде заради себе в бій. І кожне слово в мові то перлина. Така дзвінка, як щебі солов'я, Що ще з глибин віків до нас лунає. Вона багата, чиста, як вода, і милозвучнішої мови не буває. Кладе нам навички, уміння і знання. І ще з дитинства шлях життя турує, кладе в серця нам вічні почуття, І так до смерті нашої пульсує. Немов криниця мудрості й добра, по самі вінця надії. І надію, на праді, до супутниця пера, Як невід'ємна проповідь стихії. В ній кожне слово піснею вона, вона любові й мужності основа. Така багата, вічна і п'янка. Моя чарівна українська мова. Дмитре. А що для тебе мова? Мова мій маркер. Розмалюю соковитими фарбами, почерніли від горя світ. Мова мій кордон. Зачиняючи мені двері, щоб непрохані гості не руйнували мій спокій. Мова мій вогонь. Навіть коли затухаю весь вон на вулиці. Вона веде мене до мети. Мова мої стовпи, вони тримають небо українське. Мова мої ключі, блукаючи лабіринтами душі. Вони, вона відкриває мені найпотаємніші двері. Мова моя зброя. Вона розрізає губи, виривається на волю, запалює вогни правди. Мова мій нащербний глечик. З цілкою лється Свобода. І хоч сьогодні мій лютий вмитий сльозами, нагрітий ракетними вогнями, і здавалося, що не можна більше вірити, надіятися і кохати. Та соняхи пнуться до неба. І мова звучить твердо. Тож, говоріть! Говоріть українською мовою. Це вона нам дарована долею. Колосковою, солов'їною, неповторною та єдиною. Говоріть українською мовою, це за неї в кайдани заковують, це за неї вбивали і вбивають, тільки ворог цю мову не знає. Говоріть українською мовою. Через неї лобами зіштовхують. І справді вона кров'ю полита, і свята вона нам, як молитва. Говоріть українською мовою, Хтось ганьбить її, розраховує. Ні, не стане вона на коліна. Є в нас мова, і є Україна. Говоріть українською мовою. Спитай себе, дитино, де ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі є єснім ім'я твоє, Просяє, ночі зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, Ти полетиш до світу далечини, Та в рідній мові буде вся душа, Та вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, Не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.